Як вам і обіцяв, ось прийшла пила, бензопила з Америки. Зараз разом з вами побачимо, як вона виглядає. Плівка. А ось і сама пилка. Ось так виглядає пила під назвою Mac Cat чотириста тридцять п'ять. Трохи брудна, але на вигляд не побита. Таке полотно. Навіть з неї фірмове. Є ланцюг. Мабуть, теж з неї. Дивимось на її. Ну, така дуже забруднена. Потім розкадрую. Зараз будемо заправляти і запускати. Зараз ми зальємо в бак для бензину, а точніше для суміші як масло та бензин, і спробуємо її завести. Лійку. Поки вимикаємо, пробуємо, вмикаємо. Поки признаків життя не подає. Зараз будемо знімати кришку і дивитися. Пила поки що не порадувала, але зараз ми подивимось, в якому стані свічка запалювання. Такий нюанс, що тут свічку доставати не дуже зручно. Кришку вона теж не дуже зручно достається, але достається. Так. Свіча у нас тут вкручена, але не докручена до кінця. Поршень ходить добре.
Відкручуємо праймер, щоб поправити. Зараз ми напряму зальємо бензин в карбюратор і спробуємо запустити пилу, бо е, на праймері шлангочки взагалі не гожі. Треба замінити повністю, вони розсипаються, подача в карбюратор бензину не йде. Зараз ставимо стартера обратно. Все притягується гарно по корпусу, нарікань немає. Фільтр такий є. Вона працює. Будемо її розбирати, повністю перебирати. Вона запускається легко. Е, треба буде такі шлангочки поміняти. Це одне. І треба всю її перебрати, бо вона не скручена, повністю роз, така розшатана вся. Хтось її намагався зробити, але щось пішло не так, і вони, мабуть, вирішили її продати. Тобто дивіться в наступних серіях, будемо її повністю розбирати, робити і працювати цією пилою по результатах нашої роботи. Прийшла бензопила цепна з Америки, справжня американська бензопила, не Китай. Ось ви бачите, праймер тут працює, але шлангочки до нього пошкоджені, сипляться від е, свого віку. Це пила не нова, тому її треба всю перебрати. Ось ви бачите а, наліпки всі навіть на місцях, е, не побита, не подрата навіть, грязна. Карбюратор був відкручений взагалі.
Ось ви бачите глушник трохи такий зверху ржавий, ну це нормально. Тут ось не пошкоджено, це теж в нормі, але треба зірку нашу треба замінити, бо вона така подношена вже, є місця вироботки. Тут все ціле, не працює тросик газу. При натисканні нічого не спрацьовує. Треба подивитися, або пошкоджено, або просто замінити треба його буде. Карбюратор на вигляд цілий. Тобто, якщо все перебрати, то пилка буде працювати. Дивіться в наступних серіях ремонт пили під назвою Maccat чотириста тридцять п'ять. Взагалі пила непогана, але треба трохи поробити з нею.